Наразі ми продовжуємо реалізацію комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. Зараз ми знаходимося на мікрорайоні 5-й Зарічний, продовжуємо відновлення окремих аварійних ділянок. На сьогоднішній момент виконано 10 з 17, дві знаходяться в роботі, ще 5 залишилось. Ми впевнені, що до жовтня місяця ми вже все завершимо.
Роботи ведуться з мінімальними термінами відключення водопостачання. Проєкт реалізується коштом міського бюджету за підтримки Ради оборони міста.
Продовжуємо відновлення системи водозабезпечення, яка познала значних пошкоджень під час руйнації Каховської дамби, коли система стояла без води, плюс гідроудари. Один із крупних проєктів – це Заречний номер 5. Тут 5,6 кілометрів труби, замінюється внутрішньоквартальна труба, замінюється на поліетиленову, яка витримує гідроудари. 5,6 кілометрів – це досить багато. Роботи вже виконано більш ніж 50%, робота йде за графіком. І всі матеріали є. Є дуже важливо після того, як буде робота і буде покращене водозабезпечення, безумовно буде покращено для 16 тисяч мешканців, провести нормальний благоустрій, щоб не було розкопаних ям, щоб благоустрій було завершено. Це буде зроблено в цьому році до опалювального сезону.
Цьогоріч у місті вже завершені два масштабні проєкти з покращення водопостачання. У Тернівському районі прокладено 21 кілометр нового водопроводу для понад 35 тисяч мешканців. В Інгулецькому замінено магістральний водогін, який є важливою складовою системи водопостачання для понад 300 тисяч споживачів. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.